Українці, 28.09.2022 року, з вами, як завжди, Екс прикордонник України Andrii Fedevych. Розглянемо такі питання. Королівство Швеції, Migrationsverket, нові введення та закони, які були введені для українців. І так, українцям дозволено було в'їжджати від 30 жовтня 2021 року, і їм робили документи на притулок. Тим особам, які в'їжджали по біометричному паспорту, вони мали право знаходитись по законодавству 90 днів. Я один із цих осіб в'їхав у Швецію 26.02.2020 року. Чому я знаходився весь цей час і протермінував термін? Згадаю вельми шановного вами, а не шановного мною Володимира Зеленського. Приїжджайте, ми вам допоможемо. А я не хотів їхати. Я знаю, що це за людина. Я зробив так, як вважав за потрібним. Я тут жив, я нічого не порушував. 4.02.21 року я був затриманий. Мені вручили депортацію. Нижче у відеозверненні все вказано. І відпустили, сказали, що передзвонять, але мені ніхто не телефонував. 21.12.21 року я був теж затриманий, я продавав свій iPhone 13 Pro, бо мені були потрібні кошти. Мене теж затримали, але написали в документах, що мене затримали на роботі і почали шити на мене справу. Мене хотіли депортувати. Дві депортації. 8.1.22 я врятував життя людині від епілепсії, албанцю. До речі, Албанія зараз допомагає Україні, чим горжусь, і підтримую її теж. І так, що було далі? 24.02.22 був введений військовий стан президентом України Володимиром Зеленським. Але війна в Україні була від 2014 року. В полон я попав до Ігоря Стрілкова 8.04.2014 року. І він мав ввести стан війни. Але засрав. Тому що якщо ввести стан війни, ви самі розумієте, треба мати вольове рішення. І мене теж не депортували силою. Треба було робити екстрадицію. Роздивились на те, щоб мені робити притулок 3 місяці. Адвокат міграційної служби Елі Нільсен мені брехала. Три документи в мене є в трьох інстанціях, але до судів мене не допускали. Бо в мене була зломана рука, щоб цього ніхто не бачив, фрактурного гіпсу.
А 13.06.22 мене випустили як котика без єдиного документа. Сказали прийти 20 червня у прикордонну поліцію, і мені віддадуть документи. Сьогодні на секунду 28.09.22. У мене немає ні єдиного документа, який посвідчує особу. Чим порушуються права людини? Всі права людини. Просто жити. Неважливо, що я учасник бойових дій. Та вже не важливо, не цікаво. Так я спалив учасника бойових дій. Чому я його спалив? Тому що мені неприємно, коли гвалтують жінок, дітей, бабусь, вбивають військових, воюють 20-літні хлопці, зникають. А я тут такий, як мені кажуть, герой з учасником бойових дій. Я ніколи героєм не був. Я не хочу бути героєм. Я воював за Україну, я нагороджений за мужність. Але я героєм не хочу бути. Я служив Україні 13 років. В 14, 15, 16 році я не втік. В 17 році я був звільнений, значить став непотрібний Україні. 27.02.22 я телефонував голові Державної прикордонної служби України і хотів з ним воювати. Але він сказав звертатися до послів. Я звертався. Мені сказали: "Андрію, не зайобуй, зараз у нас 30 тисяч біженців, звідки ти можеш знати Сергія Васильовича Дейнеку?" Мені було неприємно. Звертався на головного омбудсмена Дениса Лубінця, начхати на мене. Звертався у міграційну службу до Наталії Науменко, начхати. Особисто писав голові Державної прикордонної служби на месенджер, ситуацію висвітлив. Йому було начхати. Він мені просто відписав: "Я з тобою що, свиней пас?" Я навіть не хотів спілкуватися. Мені це неприємно було і гидко. Я на даному етапі просто відстоюю свої права жити. Я ні від кого нічого не хочу. Я що міг, на українську армію виділив. Мені не важливо, що хтось насміхається з відеозвернення, хтось підтримує. Мені вистачило того, кого українці думають, що привели до влади. Ви ж самі розумієте, не ви вибираєте президента, а олігархи. Ви це розумієте, ніяк не можете просто признати. Звертався до Мадлени Андерсон, не почула, так її не вибрали. Я знав, що її не виберуть. Я скажу вам більше. Я знаю, Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Достатньо. Я знаю, що я один борюсь із системою Швеції і системою України. Я сильний, я впевнений. Я досвідчений як і в бою, так і в юридичній сфері. Я піду до кінця. Хтось, якщо хоче зі мною поспілкуватися, Мультергатан 19, Стокгольм. Номер телефону 070 469 0007. Я відкритий для українців 24 на 7. Русский вроді був мову. Я нічого не зробив, мені нема нічого боятися, в принципі. У мене все. На все воля Божа.